Книга Псалмів, Псалом сто дев'ять. Псалом Давидів. Промовив Господь Господеві моєму: сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів за підніжка ногам твоїм. Господь із Сіону пошле берло сили своєї. Пануй ти поміж ворогами своїми. Народ твій готовий у день військового побору твого, в оздобах святині із лоня зірниці прилине для тебе, немов та роса, твоя молодість. Поклявся Господь і не буде жаліти. Ти священник навіки за чином Мелхіседековим. По правиці твоїй розтрощить владика царів у день гніву свого. Він буде судити між народами, землю виповнить трупами, розтрощить він голову в краї великим. Буде пити струмка на дорозі, тоді то підійме він голову. Псалом сто десять. Алілуя! Буду славити Господа з повного серця в колі праведних та на згромадженні. Великі Господні діла, вони пожадані для всіх, хто їх любить. Його діло – краса та величність, а правда його пробуває навіки. Він пам'ятку чудам своїм учинив, милостивий та щедрий Господь. Поживу дає він для тих, хто боїться його. Заповіта свого пам'ятає повік. Силу чинів своїх об'явив він народові своєму, щоб спадщину народів їм дати. Діла рук його – правда та право, всі накази його справедливі. Вони кріпкі на вічні віки, вони зроблені вірністю і правотою. Послав він своєму народові визволення, заповіта свого поставив навіки, святе та грізне його ймення. Початок премудрости – страх перед Господом, добрий розум у тих, хто виконує це, його слава навіки стоїть. Псалом сто одинадцять. Алілуя! Блажен муж, що боїться Господа, що заповіді його любить. Буде сильним насіння його на землі, буде поблагословенний рід безневинний. Багатство й достаток у домі його, а правда його пробуває навіки.
Світло сходить у темряві для справедливих. Він ласкавий і милостивий і праведний. Добрий муж милостивий та позичає, удержує справи свої справедливістю. І навіки він не захитається, у вічній пам'яті праведний буде. Не боїться він звістки лихої, його серце міцне, надію складає на Господа. Уміцнене серце його не боїться, бо він бачить нещастя поміж ворогами своїми. Він щедро убогим дає, його правда навіки стоїть, його ріг підіймається в славі. Це бачить безбожний та гнівається, скрегоче зубами своїми та тане, бажання безбожних загине. Псалом сто дванадцять. Алілуя! Хваліте Господні раби, хваліте ім'я Господа. Нехай буде благословенне Господнє ім'я відтепер і навіки. Від сходу сонця аж до заходу його прославляйте Господнє ім'я. Господь підіймається над усі народи, Його слава понад небеса. Хто подібний до Господа нашого Бога, що мешкає на висоті, та знижується, щоб побачити те, що на небесах і на землі? Бідаря він підводить із пороху, зі сміття підіймає нужденного, щоб його посадити з вельможними, з вельможними люду його. Він неплідно в домі садовить за радісну матір дітей. Алілуя!